Серед таких господарств агрофірма «Обрій» Летичівського району. Втім, радість від щедрого урожаю у селян стримана. Ціна на зерно відчутно менша, ніж була торік, а собівартість вирощеної тони зросла.
Пшениця сьогодні, якщо ми в минулому році продавали другий клас 2220 гривнів, то сьогодні маємо 1500 гривень. Озимий ріпак, якщо ми продавали по 4600, то сьогодні ви знаєте, що ціна крутиться порядка десь 3400, 3350. Ну, це не ціна. Затрати, звичайно, зростають.
Внутрішні ціни на ранні зернові стабільні і мають тенденцію до зростання, зауважив заступник міністра аграрної політики та продовольства Олександр Сень під час знайомства з роботою агрофірми «Обрій». А за прогнозами агроекспертів, вартість ще зросте ближче до нового року. Відтак селяни мають поміркувати, коли і кому продавати зерно.
В цьому році всьому світі вродило, в тому числі в Штатах очікувало врожай не буде, він відбувається. У Європі, при тому, що її топило, але урожай відбувається. В зв'язку з тим, що пропозиція вища, потреба та сама, власне кажучи, буквально за півмісяця, якраз на початок червня, ринок весь світовий відобвалився.
На Хмельниччині урожай збирають понад 1100 комбайнів. Щоб зменшити навантаження на техніку, в області створили машинотехнологічну станцію. Поки що вона укомплектована 10 комбайнами вітчизняного виробництва. З часом їх кількість має зрости, як і спектр послуг, які надаватиме МТС.
На державному рівні, напевно, ще ні в одній області немає того, що у нас на Хмельниччині спільне напрацювання, проект спільний, пілотний, комбайновий завод Херсонський, потрібно нашого вітчизняного виробника підтримати і створити на Хмельниччині от саме отакий вузол. Вузол – це МТС.
Не кожне фермерське господарство може собі дозволити купити нинішню техніку.
Це досить ефективне використання коштів обласного бюджету, допомога МТС.
Однозначно,
Тобто можна було роздати там невеликі дотації чи ще що, то компенсувати частину вартості, але коли кошти концентровано направляються на створення такого мехзагону, на створення МТС, то це, думаю, найкращий варіант.
На Хмельниччині в порівнянні з минулим роком зупинено спад виробництва молока, зросла реалізація яєць і м'яса. Введено перші черги на двох тваринницьких молочно-товарних комплексах і чотири свинокомплексах. А до 2014 року в області планують здати шість свинокомплексів у Волочиському, Теофіпольському, Хмельницькому, Чемеровецькому та Ярмолинецькому районах.
Урядом прийнята програма активізації економіки, то ця програма, вона не носить такий абстрактний характер. Ця програма в сфері АПК – це реально перелік проєктів, які повинні бути здійснені, які повинні бути реалізовані, які повинні запуститись, працювати в Україні у цьому році і в слідучому році. Хмельницька область має такі проекти, а це значить, вона має перспективи для зростання.
Цього року в Україні на 31% зріс урожай плодів та ягід, в тому числі і на Хмельниччині. Про це доповіли високопосадовцю на переробному підприємстві «Яблуневий дар», що в Ярмолинецькому районі.
Після побудови заводу з'явилися нові насадження, зокрема в В близьких селах, по Новомушицькому району почалися насаджуватися нові садки, розроблятися нові площі під посадки.
У Кам'янці-Подільському відбулася зустріч заступника профільного міністра з трудовим активом агрогалузі області. Обговорили ряд проблемних питань у сільському господарстві. А з журналістами Олександр Сань поділився враженнями від поїздки Хмельниччиною.
Враження і дуже добрі, і бачення того, що перспективи Хмельниччини вони досить такі масштабні, це вони однозначно є. А керівники, селяни тут дуже мудрі, виважені, такі спокійні, які розуміють, що роблять, і лишнього не кажуть, але те, що вони кажуть, то це треба прислухатись до цього.
Результат сьогодні є. І ми цим результатом гордимося, значить, і не зупиняємося, а сьогодні вже включено великий ешелон працівників науки для того, щоб покращити і врожайність, і сьогодні удосконалювати структуру.
Користуючись нагодою, аграрії області озвучили заступнику профільного міністерства ряд проблемних питань, які потребують вирішення. Серед іншого, просили відновити дотації на великовагову худобу, передбачити закупівлю цукру в аграрний фонд та посприяти із встановленням прийнятної ціни на зерно.